Викладачі Університету трансформації майбутнього відвідали міжнародний інженерний ярмарок. Це найбільша виставка технологій для машинобудування у Центральній Європі, яка щорічно проходить у місті Брно, Чехія, де представили освітній потенціал України та провели серію зустрічей із чеськими університетами. Під час поїздки обговорено напрями спільних досліджень, академічну мобільність студентів і викладачів, а також перспективи створення спільних програм подвійних дипломів з факультетом машинобудування Технічного університету в Кошице, факультетом машинобудування Чеського технологічного університету у Празі та факультетом електроніки та комп'ютерних технологій Технічного університету у Брно. Було пропрацьовано рамкову угоду з компанією «Кука», виробником роботів для технологій тривимірного виробництва, стосовно навчання та стажування студентів в рамках дуальної освіти. Такі зустрічі – це крок до зміцнення міжнародного партнерства, обміну досвідом і розвитку інновацій в освіті. Університет трансформації майбутнього відкриває нові горизонти для української науки та освіти в Європі.